Привіт! Блогерка Юлія Верба виходить заміж, а Вера Брежнєва розлучилась з Костянтином Меладзе, який продовжує підтримувати Росію. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Відомий український продюсер Вадим Лисиця поділився інформацією, що Ігор Кондратюк забирає собі левову частку військової зарплатні Віталія Козловського, який зараз захищає нашу країну на передовій. Про це Лисиця розповів на своїй фейсбук-сторінці. Він опублікував спільний кадр з Козловським, з яким нещодавно бачився, і зізнався, що не від нього чув про те, що Кондратюк забирає собі гроші Козловського, які артисту виплачують за оборону України. Також Вадим написав, що розуміє природу таких стосунків, адже й сам був у схожій ситуації зі своїми екс-підопічними. Але, враховуючи статус Козловського, зараз Лисиця вважає, що поведінка Кондратюка – це зашквар. Але, друзі, тут є одна поправка. Не особисто ж Кондратюк, так, забирає гроші у Козловського, а, судячи з усього, цими питаннями займається виконавча служба. Але от як ви вважаєте, міг би Ігор Кондратюк вже пробачити і особисто закінчити цей конфлікт з Віталієм Козловським, який, до речі, вже триває, якщо не помиляюся, 10 років? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Відома українська блогерка Юлія Верба виходить заміж. Коханий освідчився Юлі ще 1 жовтня, але блогерка вирішила про це розповідати лише зараз. І ще Верба каже, що не думала, що саме у 20 років вийде заміж. Нагадаю, що разом пара лише півроку, і Юля Верба досі не розповідає, хто став її обранцем. Лише ось такі от фотографії з прикритим обличчям. Ну і враховуючи, що Юля одна з найпопулярніших блогерок, у неї все продумано до дрібниць. Думаю, що зараз вона буде ще більше підігрівати цікавість своїх підписників до теми весілля, потім буде розкриття коханого, а потім саме весілля, вагітність. Ну, одне слово, контенту у Верби є роки так на два вперед. Ну і, до речі, після хейту в сторону Верби щодо того, що вона не виставляє сторіс зі зборами, Юлія вирішила це питання закрити. Днями вона опублікувала, що купила 4 автомобілі для евакуації ЗСУ і сама відвезла їх до військових. За словами блогерки, вона побувала за 6 кілометрів до нуля, а ще після цієї поїздки Верба оголосила великий збір на 500 тисяч на прилади нічного бачення. От, друзі, як ви ставитесь до Юлії Верби? Тому що колись всі дуже захоплювались Софією Стужук. Сподіваюся, Юля не буде повторювати її долю.
У мене на каналі вийшло інтерв'ю «Слава Плюс» з відомими танцівниками і хореографами Євгеном Котом і його дружиною Наталією Татарінцевою. Ми зняли це інтерв'ю під час підготовки до їхнього танцювального шоу, з яким вони вирушають у тур Україною. Ну і говорили про дитячий Херсон Євгена, про Дніпро Наталії, про те, що Євген втратив старшого брата і взяв на себе відповідальність за батьків та сестру, а також про рукоприкладство у професійній гімнастиці, якою займалася Наталія у дитинстві. Звичайно, я не міг не спитатись про те, скільки зараз заробляє родина, а ще про кризу у їхніх стосунках. Адже Женя і Наталя, вони справляють враження ідеальної родини. Ну а інтерв'ю «Слава Плюс» з Євгеном і Наталією є у мене на каналі, а посилання в описі сьогоднішнього випуску. І, друзі, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові випуски. Дякую. Далі про колаборантів. Народній артистці України Ружені Рубльовій, яка підтримала війну та перейшла на бік окупантів, загрожує 12 років за ґратами. Акторку, яка працювала в театрі імені Миколи Куліша в Херсоні, звинувачують у співпраці з ворогом та сприянню окупації України. Прокуратура вже провела розслідування та передала справу на розгляд до Рівенського міського суду. Якщо Рубльову визнають винною, то їй загрожує позбавлення волі строком від 10 до 12 років. І взагалі ця жіночка, вона народилася на Херсонщині, працювала акторкою в театрі. Ну а коли парашкінські військові окупували Херсон, артистка перейшла на їхній бік. Вона стала директоркою двох музичних шкіл, а згодом ще й очолила так званий Херсонський обласний російський академічний музично-драматичний театр. Ну а до речі, і він був у Генічеську. Ця акторка активно грала на руку російській пропаганді та прославляла злочини Параші на території України. Наприклад, Ружена Рубльова виступала на пропагандистському концерті, який організовувала Параша з нагоди захоплення частини України. Вікторія Бекхем вперше прокоментувала розмови про зраду її чоловіка Девіда з помічницею. На Netflix вийшов чотирисерійний фільм «Бекхем» саме про життя відомого футболіста. Ну і у фільмі Вікторія вперше розповіла про те, що Девід Бекхем зраджував їй. За словами дружини Девіда, це був найважчий період в її житті. Девід і Ребека Лус у 2003 році зблизилися, коли футболіст перебував в Іспанії та грав за Реал Мадрид. І тоді Вікторія з двома маленькими синами Брукліном та Ромео залишилися в Лондоні. За словами Бекхема, в Іспанії він почувався самотньо, і йому було дуже нелегко. Ну і у фільмі Девід захоплюється і дякує Вікторії за те, що вона змогла витримати і втримати цей шлюб. Ну і до речі, саме після цього випадку Вікторія Бекхем ухвалила рішення з Лондона переїхати до Мадрида. Ну а згодом стало відомо, що пара чекає на третього сина Круза.
Ну і Вікторія назвала час, проведений у Мадриді, жахом і справжнім цирком. Ну а, до речі, 2024 року пара святкуватиме 25 років подружнього життя. Хоч у мене, друзі, і новини шоу-бізнесу, але зараз буде не новина, а просто добірка фоток і відео королеви краси в алкогольному ДНР. Я думаю, що ви вже бачили королеву краси ДНР Аліну Андрієвську. Ну і нещодавно у Аліни взяв інтерв'ю місцевий блогер. І в цьому інтерв'ю ця жіночка порівнює себе з королевою Єлизаветою II, називає еталоном жіночності себе і каже, що прагне бути натуральною. Ну, це, в принципі, все, що вам потрібно знати про королеву краси ДНР. Пішла з життя мама дуету Анна Марія Лариса Опанасюк. Нагадаю, що Лариса була політиком у Криму, і раніше вона була уповноваженою з прав людини у Криму, а пізніше перейшла на бік окупантів. Ну і Лариса Опанасюк обіймала посаду віце-прем'єра у підконтрольному Росії уряді Сергія Аксьонова. До того ж, вона має нагороду за повернення Криму. Уявіть собі, яку отримала в травні 2014 року. Ну і з огляду на журналістські розслідування, батьки дуету і сестер Анна Марія накопичили великі статки за часів окупації. Крім того, проти них відкрито кримінальні провадження за державну зраду. Ну і мати та батько виконавець потрапили до базу «Миротворець» як поплічниця окупантів і зрадник батьківщини. Віра Брежнєва розлучилась з Костянтином Меладзе. Артистка випустила відвертий міні-альбом, в якому розповіла про особисте. Екс-співачка Віра Брежнєва, яка зараз виступає під псевдонімом Віра, вперше офіційно прокоментувала чутки про те, що розлучилася з композитором Костянтином Меладзе. І як це сталося, власне? Артистка написала у себе в Інстаграм, що це справді так. Про особисте виконавиця розповіла, представивши свій оцей, власне, міні-альбом українською мовою, який називається «Дякую». І в цьому альбомі вона виступила співавторкою треків. Далі її цитата. «Війна, розлучення, трансформації, вдячність, музика та голос. Все в моєму міні-альбомі «Дякую». До речі, днями самого Костянтина бачили у Європі. Композитора сфотографували у Швейцарії. А звання «Чмоня тижня» цього разу отримує саме Костянтин Меладзе. Справа в тому, що з початку повномасштабного вторгнення Костянтин Меладзе опублікував лише чорний квадрат в Інстаграм і відтоді більше нічого не говорить про те, що відбувається в Україні. У себе на сторінці він Показує фотки з братом, вітає близьких зі святами. Водночас Костянтин продовжує працювати на російську аудиторію. Як саме? Розповідаю. Костянтин продовжує випускати російські пісні. От нещодавно він, наприклад, випустив дует з колишньою учасницею Віагри Софією Тарасовою. І саме російською мовою. Причому Софія зараз знаходиться в Німеччині, пише про братські народи і має російське громадянство. Ну і думаю, що скоро і інші російські артисти почнуть випускати пісеньки, написані Костянтином. Хоча не виключаю, що вони вже це роблять, але в авторстві вказують інше прізвище, щоб поки що не палити Меладзе. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Ну а минулий випуск і інтерв'ю з Євгеном Котом і Наталією Татарінцевою дивіться ось тут через 3, 2, 1.